Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на двадцять четверте серпня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Хочу привітати вас з Днем Незалежності України і побажати як можна швидшої перемоги. Не забувайте про те, що розклад є загальний, а не індивідуальний, тому він може не в усіх програватися. Овни, карта дня для вас. Дивіться, для вас досить гарна карта, випадає старший аркан Мир, для вас день значний і досить важливий. Проблеми ваші почнуть вирішуватися. Якщо були проблеми з здоров'ям, воно почне відновлюватися. Непотрібні люди від вас підуть самі, а прийдуть в ваше життя ті, які принесуть вам гарні емоції і досить такий позитивний настрій. На вас чекає успіх, якісь певні позитивні події, досягнення вашої мети. Ця карта говорить про набуття, можливо, якихось нових навичок. Ця карта говорить про зміни в кращу сторону, які на вас чекають. Тельці. Карта дня для тельців. Для тельців випадає десятка жезлів. Десятка жезлів вказує про те, що ви взяли на себе велику кількість справ, велику кількість обов'язків, і вам з цим досить важко справитися, ну, от впоратися. Ви занадто важко вам це все нести самому. Вам просто потрібно задуматися і розподілити свої обов'язки на роботі, вдома, але не тягнути все на собі. Пам'ятайте про це, тому що із-за цього ви не висипаєтесь, ви, можливо, виникають і болі в спині і так далі. Просто попіклуйтесь про себе. І не потрібно занадто багато брати на себе обов'язків, які вам не дають жити повноцінним і щасливим життям. Ви не справляєтесь, ви нічого не бачите, окрім роботи. Тому дивіться, розподіліть обов'язки і побачите, як зміниться ваше життя. Близнюки. Для близнюків випадає королева Пентаклів. Королева Пентаклів говорить про надходження якоїсь невеликої суми грошей. Королева Пентаклів говорить про допомогу впливової жінки. Також про те, що ви, можливо, будете займатися плануванням бюджету, можливо, ви будете займатися якимись покупками і так далі. Можливо, просто будете займатися шопінгом із своєю, наприклад, подругою і так далі. День у вас гарний, день у вас успішний. Головне, не давайте маніпулювати собою. Ви знаєте, що ви хочете, ви впевнені в собі і такою і будьте. Раки. Для раків випадає десятка мечів. Це певні проблеми, певні невдачі, певні негаразди можуть бути на роботі. Ця карта говорить про те, що вам будь-якої миті можуть завдати удар в спину, просто зрадити люди, яким ви довіряли. На роботі будьте більш уважніші, обережніші, дивіться, що ви підписуєте. Також карта говорить, дивіться, кому ви що розповідаєте, тому що можуть е, пліткувати, можуть брехні всякі розпускати. Також ця карта говорить про те, що ваші ж колеги можуть ваші досягнення видати за свої. Тому будьте більш уважніші, і з ким ви і як ви спілкуєтесь. Тому що в вашому оточенні дуже багато заздрісників. Леви. Карта дня для левів. Для левів випадає дев'ятка пентаклів. Це стабільність, це впевненість в завтрашньому дню, це, знаєте, така певна незалежність. Ви ні в кого, від кого не залежите, ви знаєте, чого ви хочете, у вас у фінансовому питанні все добре, у вас взагалі стабільність у всіх сферах вашого життя і гарне, прекрасне майбутнє. Діви. Для дів випадає туз мечів, швидке вирішення якоїсь певної проблеми. Так як ще випадає вісімка жезлів на дні колоди, то карта говорить про дуже швидкий розвиток подій. Знаєте, якась була проблема, з якою ви не могли впоратися, і тут, знаєте, несподіване якесь буде вирішення цієї проблеми. Також це початок чогось нового, якоїсь певної події у вашому житті. Також ця карта говорить, що у вас буде гарна можливість позбавитися від якихось страхів, якихось хвороб, боргів, якихось ілюзій, які у вас були. Також ця карта може говорити про початок чогось нового, в когось нових відносин, в когось нової роботи, в когось, можливо, якогось і навіть конфлікту. Ця карта говорить про стрімкий розвиток подій, не те, що, скажімо так, про швидкий розвиток подій, про раптовий такий якийсь спалах емоцій, можливо, якоїсь гарної ідеї на майбутнє. Тому день для вас гарний, все буде гарно, все буде швидко і швидко для вас розвиватися. Терези. Для Терезів випадає король мечів. Тут якісь будуть питання з паперами, тут будуть якісь важливі рішення прийматися, якісь обговорення якихось важливих подій. Будете, можливо, проявляти якусь таку трошечки суворість. Не забувайте тільки про те, коли ви повертаєтесь додому, до своїх рідних і близьких, суворість цю відкласти на, на, на задній план і бути більш м'якшими і спокійнішими. Також ця карта говорить про можливість підвищення по кар'єрній сходинці, яке в вашому колективі може багатьох не задовольнити і можуть виникати із-за цього якісь конфліктні ситуації, якісь проблеми. Пам'ятайте про це, так для вас день буде гарний і вдалий. Скорпіони.
Для скорпіонів випадає десятка мечів, яка говорить про заздрісників, про якісь певні невдачі, про те, що може піти не так все, як ви хотіли. Дивіться, в вашому оточенні, можливо, є людина, яка заздрить. Дивіться, що підписуєте, дивіться, щоб комусь що розповідаєте, щоб не виникали ніякі плітки і якісь брехні про вас. Тут, знаєте, люди наскільки заздрять і готові будь-яких подій, будь-які вчинки робити, щоб цим самим вам нашкодити. Знаєте, от в будь-який момент, як то кажуть, всадити вам ніж в спину. Ви тут довіряли, ви тут так надіялися, що вам допоможуть в тій чи іншій справі, а вони просто, можна сказати, зрадили і не зробили те, чого, на що ви сподівалися і те, чого ви чекали. Тому будьте більш обережність, обережність в цей день вам зайвою не буде. Стрільці, карта дня для вас. Для стрільців випадає семірка пентаклів, яка говорить про е, тяжку роботу, роботу, в якій треба дуже багато і активно працювати, в роботу, в якій ви отримаєте винагороду. Е, винагороду не, не ту, на яку ви сподівались, але вона буде. Але коли наберетеся терпіння. Наберіться терпіння, не поспішайте, хай йде все своїм е, часом і все буде у вас. Ви зможете досягнути, хай не в того, що хотіли, але більшості з цього. Козироги. Для козирогів випадає королева жезлів. Королева жезлів говорить про досить активний, насичений день різними подіями, подіями, роботою, справами, які ви будете робити з великим задоволенням і з гарним настроєм. Тут карта говорить, щоб ви розпочаті справи завжди доводили до кінця, і в цьому ви тоді матимете успіх, гарний настрій. Водолійчики. Для водоліїв випадає король мечів. Король мечів – це якісь певні фінансові питання, якісь обговорення важливих подій, якісь важливі рішення будуть прийматися, можливо, якесь буде підвищення по кар'єрній сходинці, яке не всіх буде задовольняти, і можуть виникати якісь заздрісні такі ситуації і конфліктні, мовно, такі ситуації. Також ця карта говорить, що будете занадто сурові в цей день, якийсь такий настрій буде досить суровий. Але, повернувшись додому, пам'ятайте, що вдома на вас чекають рідні і близькі, і будьте більш м'якіші і більш такому, будь більш спокійніші. Рибки.
Для рибок випадає старший аркан помірність, спокій в душі, така гармонія в душі. Карта говорить, щоб ви не лінилися, но й не перероблялися, щоб чередували відпочинок і роботу. Карта говорить, щоб ви не витрачали зайвого. Карта говорить, щоб не брали в борг, не віддавали борги і так далі. У всьому має бути така золота середина і така стабільність. Я бажаю всім гарного, вдалого дня, щоб всі проблеми обходили вас стороною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!